В нас не вміє казати «ні». Кожна дитина як індикатор підсвічує, що твориться внутрі у мами або тато. Людина часто травмує себе за чувство провини. 9 із 10 чувствують образу на маму, на тато, на чоловіка. Образа – це сама найшкідливіша емоція.
Марина, мої вітання.
Вітаю.
Сьогодні такий час, що з'являється дуже багато цікавих професій. Нумеролог, кармолог. Ви саме психосоматолог.
Так.
Розкажіть про цю професію.
Ну, дивіться, а що таке психолог? Це людина, яка взаємодіє з другою людиною в емоційному стані, так, емоційні розлади. А психосоматолог – це взаємодія душі та тіла. Якщо людина живе не по душі, не з тою людиною, а з негативними емоціями, то тіло через певний час виражає захворюваннями. І тіло – це наш індикатор, якщо ми щось робимо не те. І я допомагаю налагодити емоційний стан і тілесний.
Дуже часто ще там, напевне, з часів там античності розуміли, що психа, душа, сома, тіло, і вони дуже пов'язані.
Так.
Фахівці вашої професії сказали, що половина захворювань 19 сторіччя саме пов'язані з от такими речами: депресія, тривожність та інші, які породжують там нервові розлади, проблеми з кишківником і таке, і таке інше. І ми, звісно, усі ці речі на фізичному плані розуміємо. Хто ваш пацієнт? Він приходить, коли він зневірюється у якійсь такій стандартній медицині, чи це люди, які можуть поєднати, скажімо так, і таку наукову, доказову медицину, і власні відчуття. Як вони до вас приходять і чому?
Наразі вони приходять з сарафанне радіо, дуже працює хорошо, тому що якщо я допомогла однієї людині, вона розповіла своїм друзям, і вони до мене прийшли. А психосоматика не виключає медицину, ні в кожному разі, тому що такі захворювання, як онкологія, потребують медичної допомоги, а психосоматологи прискорюють одужання цієї людини за счет працювання з думками, висновками, емоційним станом. Бо емоції це можуть бути як наш ворог, так і друг.
Коли людина приходить до вас, що ви у неї ще питаєте, окрім, скажімо так, запиту, з яким вона прийшла до вас?
По-перше, це збор анамнезу, збор всієї інформації. Вона мені повинна для того, щоб я розуміла, ну, що це за людина і які...
Якою саме інформацією? Дата народження, знак зодіаку, що?
<laughs> Дата ні. Скільки рочків, де працює, подобається праця, не подобається, одружена, не одружена, діти є чи нема. Це мені все потрібно для того, щоб усвідомити, що потім робити з цією людиною, коли ми будемо понурювати в В спогади. Бо я дуже багато технік, практик в своїй роботі приміняю. Одна із них – зустріч, свидання з внутрішнім маленькою дитиною. Це дуже допомагає знайти опору іменно в себе. А також практика прощення. Це, мабуть, частий запит, тому що, як правило, всі, ну, 9 із 10 чувствують образу на маму, на тато, на чоловіка. А як же казала раніше, образа – це сама найшкідливіша емоція. І це дуже найважлива техніка, вона по-разному пропрацьовується, бо іноді людина не хоче даже уявляти,
Спогадами повертатися.
чоловіка або людину, а мені це треба пропрацювати. І я ну, допомагаю збавитися від цієї жахливої емоції.
У вас частіше проходять жінки чи чоловіки?
Жінки, ну чоловіки теж бувають.
Як вони це розуміють? Вони хочуть, щоб ви попрацювали з ними, зайшли там у їх минуле, чи поговорили про сьогодення. Взагалі, як цей механізм у вас відбувається?
Багато людей не розуміють, як я працюю. Вони приходять до мене, якщо це офлайн, розполагаються у кріслі і думають, зараз от лягуть, як у кіно, і будуть розмовляти. Ні. Психосоматолог працює з підсвідомістю. Коли людина появляється на світ, вона як чистий лист. І в нашому житті кожен день, кожен місяць, кожен рок з нами трапляються якісь негативні события, які ми стресуємо, нервуємося, іспитуємо страх або біль, або образу. І у нас спазмується тіло, і як снігова куля накаплюється, накаплюється негативний стан. І наш разум, у кожного є разум, розум, який стоїть на охороні. І, от, наприклад, зі мною трапилось негативне событие. Я дуже испугалась або образилась, і разум думає: о, стоп, це тобі не потрібно. І давай йому спогаду в скриньку, яка називається гіпокамп, яка відповідає за спогади, запіхує, і я нічого не пам'ятаю. І я живу своє життя подальше. І тут з'являється тригер, який напоминає мені про цю ситуацію, і моє тіло реагує, а я не розумію, чому. Психосоматолог – це провідник у спогади. Я прошу людину закрити очі, тому що разум, який стоїть на охороні нашого тіла, коли ми в розслабленому стані закриваємо очі, він думає: о, вона в безпеці, я піду також віддохну.
Від коли людина закриває очі? Коли вона збирається спадки, так? А коли ми засинаємо, ми ж у безпеці. Коли ми відчуваємо оргазм, так, теж жінка іноді закриває глаза разом, думає, о, все хорошо, так. І тому я прошу закрити глазки. І людина відчуває тільки мій голос. І я прошу, я веду чоловіка або жінку по спогадам. І коли стан розслаблений, от скринька ця Пандори відкривається, відкривається. І задача психосоматолога – знайти іменно першу причину, а не працювати з наслідками, не працювати. Ми знаходимо причину, робимо висновок положительний, і потім, коли людина в кінці сесії пропрацьовки відкриває очі, вона чувствує уже зараз полегшення, тому що пропрацьовано дуже багато, як правило, негативних моментів в його житті. І тут і зараз, в моменті, після пропрацьовки, людина вже полегшення, а потім саме чарівне наступає через місяць, коли мозок восприймає це, що відбувалося тоді, багато років, а ми вже перепрацювали, перезаписали, перезавантажили, і потім людина починає жити друге життя. От як змінюється, так, емоційний стан другий.
Очищення, катарсис такий.
Дуже багато запитів на особисті кордони. Дуже багато з нас не вміє казати «ні», особливо в аб'юзивних стосунках. Дуже багато страх проявленості, дуже багато самоцінність, нелюбов до себе. Це дуже багато. Вот це запити, які зв'язані з емоційним станом. Також дуже багато запитів сезонних, як алергія.
Діти відчувають емоційний стан батьків. І я думаю, що ті мами, такі сучасні, які дуже знаються на наукових сучасних таких дослідженнях, вони розуміють, що якщо проблеми там певні у родині, то дитина це відчуває. Який це запит? Популярний?
Це дуже популярний. Кожна дитина як індикатор підсвічує, що твориться внутрі у мами або тато.
Як це саме виражається? Які захворювання дитини говорять про певні проблеми у родині? Ну, може, то горло, погіршення зору, чи там травми якісь.
Практично всі захворювання дитини, мабуть, 90% це емоції, невиразені емоції батьків. Дивіться, діти до 16 років знаходяться в емоційному полі мами або тато, хто ближче до нього. І якщо мати не виражає свої емоції, ну, не любов до чоловіка, мабуть, терпить До батьків, до себе. Є 5 причин, по яким хворіють діти. Перше – відношення до себе таке. Відношення до дитини таке, буває таке. Відношення до батьків номер один. Батьки номер один – це рідні, тато та мама. Батьки номер два – це дружини або чоловіка. І от скільки шлюбів, стільки батьків. 2, 3, 4. І якщо десь в цих відносинах щось не таке, дитина буде хворіти. От дивіться, якщо нежить, це невиплакані сльози матері. Якщо горло, мама де сказала чоловіку, свекрові. Якщо це отит, вона не хоче щось чути. Якщо голова у дитини болить, це мамини думки, що робить, що робить. Якщо хребет, ноги, я йду не в тому напрямку. Якщо шлунок, я не можу це ковтнути, переварити. Якщо вздуття, мене все бентежить, не хочу нічого чути. Печінка, злість, жовчний міхур, роздратування. Якщо статеві органи – це образи. І образа – це небезпечніша емоція, тому що образа викликає таку онкологію. А мені це треба пропрацювати. І я допомагаю збавитися від цієї жахливої емоції.
А на фізичному плані людина може якось проявитися? Ну, наприклад, вона повернулася до зустрічі, наприклад, зі своїм там гвалтівником, так? І, ну, наприклад, вона може там якось, ну, у стані такого розслабленості, на півгіпнозу там, дати йому ляпаса, наприклад.
Так, но ми працюємо екологічно, <laughs> отак. Но вона, якщо хотіла би тоді, но не змогла, вона дасть ляпаса фізично. Так, я буду даже просити, так, я буду просити, щоб вона це зробила і сказала те, що не висловила, тому що ми, коли пірнуємо у минуле, як формується захворювання, так, і ми не виражаємо свої емоції, ми не робимо те, що ми в той момент хотіли би зробити.
Просити.
А я, коли прошу понирнути у іменно цю спогаду, тоді людина робить те, що не зробила тоді, каже, що не сказала тоді. Дуже емоційно бувають пропрацьовки, но людині стає легше і от чудом захворювання уходить.
До речі, про алергію. Про що вона може свідчити?
Як правило, алергія виявляється на кожі, а кожа – це саме найбільший орган у людини. І вона свідчить особисті кордони.
Як правило, особисті кордони. І от на своєму прикладі розповім вам, що зі мною сталося багато років тому. Я на морі, на сонце, під сонцем, да, посварилася з чоловіком, дуже посварилася, тому що ми вибирали, де ми будемо купатися, чи по екскурсіям. І через рік я загораю, і тут в мене не починається сонячна алергія. І дуже багато років, кожен раз, як я потрапляю на сонце, в мене алергія. І що сталося? Після того, як я вже знаю, свідома людина, що перша причина, я переробила висновки, які я зробила тоді під час конфлікту. І вже 2 рочки в мене нічого нема, ні жодної алергії, ні на що.
Якщо людина часто травмується, підвертає ногу, падає зі сходин, ріже палець, ну просто, знаєте, от говорять, що людина якась подія, происшествие, так, про що це свідчить?
А людина часто травмує себе за чувство провини, тому що, мабуть, вона зла на себе, що вона не так щось робить, або чувство провини перед ким-то. Тобто це чувство провини.
Окей, з травмами зрозуміло, але зараз дуже часто болять спини, не лише у військових, які носять бронежилети. Чому?
Опорно-рухова система, тобто хребет, це опора в житті. Дитина не відчуває опори, куди йти. Вона, мабуть, несе на себе непосильний тягар. Мабуть, часто родителі, батьки роблять неправильні речі, і я також у своєму віці, коли в мене сину було 10 років, я казала, що ти должен мені допомагати, потрібен мені допомагати, ти вже дорослий, у 10 років. І дитина, вона не повинна була на себе такі обов'язки брати. І вона під тягарем цих обов'язків згибалась.
Зараз молодь стикається з тим, що такий воєнний час і дуже багато думок залишатися, покидати країну тощо.
Це взагалі 100%, тому що ноги – це шлях, це твій шлях в житті, по роботі, це направлення, куди йти. А зараз, от як на перехресті, куди йти, що робити. І от тому і поперек, і хребет, і ноги.
Також зараз, якщо ми проаналізуємо певний проміжок часу, то дуже багато чоловіків, вони помирали від серцево-судинних захворювань, інсультів. Жінок також, але прямо дуже часто якісь там відомі спортсмени, все, і у них серце і все. Що таке саме це серце?
Ну, серце – це в нас орган, який відповідає за життя. І він, як насос, перекачує кров. Кров – це радость життя.
А ну, інсульти і інфаркти чому більш у чоловіків? Тому що вони не звикли виражати свої емоції. Тому що мужчини не плачуть, мужчини не істерять, мужчини повинен бути серйозним і все. Жінки що? Подруга є, прийшла, розповіла, як до психолога. Кинула чимось в чоловіка, це теж виплеснуло емоції. Так, <laughs> так, да.
Адреналін такий, так?
От, тому, а чоловіки все в собі. І тому, да, ну, як часто, да, от, тому я раджу ні в коєму разі не засинати при невиражених емоціях.
Ну, різні є, але часто.
Научити себе і близьких до себе людей спілкуванню. <laughs> Якщо щось не подобається, да, обов'язково поспілкуватися, пояснити, да, одно, да.
Що саме? Тобто треба бути виговореною людиною.
Так, тому що ви, як ви заснете з цією негативною емоцією, то вона у вас буде складуватися, накаплюватися, а потім опа, і захворювання.
Звісно, людський організм – це дуже така шалена система. Але ще хотіла би запитати саме про нирки. Вони про що свідчать?
Страх. Страх до життя. Зараз така ситуація в країні, що ну, більшість кількість людей відчуває страх. А нирки – це фільтр. Ми не можемо це от відфільтрувати. Це жахіття, яке, ну, навколо нас, так.
Яке відбувається? Ми не можемо змиритися, ми не можемо нічого змінити.
Так. Тому я дуже раджу цю емоцію як страх навчитися справлятися, тому що ми не можемо змінити. От жоден з нас не може змінити те, що наразі відбувається. Ми можемо тільки жити тут і зараз, на теперішньому. Тому я раджу практики дихання обов'язково, медитації, кохати, займатися любимою справою, цілуватися, обніматися. Тобто як можна більше приділяти вниманню часу до себе, до близьких.
Які у вашій практиці були такі випадки певного зцілення, прям такі візуально помітні?
Візуально помітна дівчина, яка була у мене, в мене є своя школа, я навчаю психосоматики, психосоматолог сам для себе. І дівчина проходила навчання, і була моя з нею проработка на прямому включенні з учнями. А в неї була алергія на гель-лак. Вона появилась в 22-му році після 24 лютого. Зрозуміла, про що. Їй довелося переїхати до бабусі, і там було дуже багато людей. Тобто, ви розумієте, що таке напруження, нервове напруження. І Що таке дівчина, коли переїжджає з другого міста, а для дівчини це манікюр дуже важлива річ. І вона розуміє, що вона не може десь зробити, тому що все зачинено. І вона намагається сама собі зробити гель-лак. І от у той момент, коли вона собі робила гель-лак, телевізор дуже громко працював, батьки сварилися, бабуля щось ще й на ухо там щось висказувала. І в цей момент дівчина іспитала дуже негативне відчуття, і через буквально декілька місяців в неї почалася алергія на гель-лак. Тобто вона не могла розуміти, що з нею відбувається. І коли ми з нею почали пропрацьовувати, от вона згадала це, що з нею приключилось в той момент. І коли ми пропрацювали, я дала їй нараду почекати недільку, а потім іти і робити лак, гель-лак. От пройшло 3 місяці, дівчина з манікюром.
Чудово!
От це особисті кордони, тобто були порушені особисті кордони, вона іспитала дуже негативну емоцію, коли ти живеш сам, у тебе все добре, так? І коли ти живеш, куди тебе винудили, та, переїхати. От емоційне зцілення таке було.
У нас пам'ять не лише генетична, у нас пам'ять до ароматів, відчуттів, до всього.
До всього. Так, от, на прикладі алергія, та от дівчина біжить, вона спортсменка, кожен ранок вона бігає, і тут у всіх є, як то кажуть, банани в ушах, навушники, і тут поступає їй дзвінок. І кажуть там, що умерла до неї дуже близька людина. Дівчина розплакалась, облокотилася, оказалось, це береза. І через год, через рік в неї почалася алергія на цвітіння берези. Ви відчуваєте, що робиться? І коли вона вже навіть не пам'ятала, що було. І тобто, коли понирнула, тільки тоді вона вспомнила, що це було. Коли я працювала ту інформацію, алергія пройшла. Також буває, коли на ваших очах там збиває машина, да, допустим, жінку там у красному пальто, біла машина. Потім ти не розумієш, до чого ти не можеш дивитися на красний колір, на білу машину. Тобто в тебе якась реакція. А це от такі от спогади, які ми не пам'ятаємо.
Зараз такі, знаєте, у суспільстві різнопланові думки про те, що там не на часі там ходити в якісь там заклади, ресторани, не на часі робити красу. Але я все частіше від тих військових, які приїжджають з передової, говорю про те, що ми боремося за життя. Ми боремося за те, щоб наші родини були у безпеці, щоб наші родини були красиві і щасливі. Дякую вам за увагу.
<laughs> Дякую.